Всім привіт! Сьогодні розкажу, як я поставив собі A G M акумулятор замість звичайного. Які є нюанси, на що звернути увагу при виборі і заміні. Також нагадую, що через мене можна підібрати і замовити запчастини до ваших авто. Контакти Telegram є в описі. A G M акумулятор — це такий посилений варіант звичайного кислотного акумулятора. В нього електроліт не в рідкому вже стані, а абсорбований в фізичні мати. І самі пластини досить грубі і зроблені з чистого свинцю. Це все дозволяє в результаті мати низький опір самого акумулятора і витримувати великі струми заряду і розряду без великої шкоди самому акумулятору. І навіть в близькому до розрядженого стану ще буде можливість завести машину. Але постійна експлуатація в таких недозаряджених станах буде швидко зменшувати його ємкість. Тому, як і будь-який кислотний акумулятор, він любить бути зарядженим. В яких випадках обов'язково треба ставити A G M акумулятор? Якщо у вас е, машина з старт-стопом, якщо у вас додаткова там акустика стоїть, якщо у вас є підігріви додаткові, вебасто і так далі. Е, навіть радив би з коробкою E D C ставити, отак як я собі поставив. Якщо дозволяють кошти, це буде топове рішення. Навіть якщо у вас в машині виключена ця функція старт-стоп, все рівно всі параметри в машині, там зарядки і так далі, налаштовані іменно під цей акумулятор. Тобто там є навіть така тема, що ви коли гальмуєте, воно збільшує і струм, і напругу на сам акумулятор. Тільки для наших машин єдиний такий великий мінус, що акумулятор ставиться біля мотора. Так як в A G M дуже мало електроліту і нагрівання постійно від мотора, зимою холод, там гаряче, це буде дуже негативно від нього, на нього впливати. Тому, наприклад, в третьому поколінні машини з старт-стопом використовували A G M акумулятори, потім починаючи вже там з четвертого, там в Еспасах, в тому числі почали ставити E F B акумулятор. Просто враховуючи ці нюанси, що він стоїть біля мотора, його потрібно буде з часом обслужити. Тобто буде втрата води від нагрівання і потрібно буде, щоб відновити його параметри, коли гарантія вже пройде, додати. Ну, це якщо ви збираєтесь довго машиною і тим акумулятором користуватися. Якщо там рік-два поїздити, то будь-який акумулятор який поставити без обслуговування, так і з ним і пройдете. Ну і при покупці е, зручно користуватися, є такі тестери акумуляторних батарей, є досить доступні моделі. От я на своєму старому каналі зробив огляд двох таких моделей, можете ознайомитись. І досить річ хороша буде і в подальшому використанні. Можете дивитись тенденцію, чи акумулятор ваш деградує і наскільки. Попередній акумулятор у мене стояв Exide E F B, він вмер через два роки використання, і це сталося через додатковий витік струму. Тобто він постійно розряджався, тобто це не був дефект. Відповідно за це я зроблю окреме відео. Я колись бачив огляд Exide акумулятора, там захмарні були в нього характеристики, так мені запам'яталося. Посилання на це відео лишу в описі. І відповідно, коли мій, так можна сказати, неожиданно вмер, я згадав про це відео і вирішив такі собі купити.
В огляді акумулятор був суперзаряджений, суперсвіжий, тринадцять вольт, сімсот сорок мав пускових і досить малий опір три тридцять сім міліома. Ну і також при тестуванні ємкості показав вищу ємкість сімдесят сім ампер годин. І при розрахунку резервного струму показав також час довший розряду. Ось показники мого акумулятора вже були не такі радужні, правда, він вже був не новий, коли замір робилося, і тестер інший. Замовив на розетці, але він довго їхав і в результаті купив в місцевому магазині. Треба звертати на це увагу, бо якщо досить там деколи пропозиції хороші в інтернеті, ну мінімум добу буде їхати до вас, і в разі чого, що стається, треба відправляти знову ж таки їм. Акумулятор він важкий і плюс час потрібно. В цей час ви лишаєтеся без акумулятора. Якщо маєте підмінний, то ще все нормально, а якщо ні, це краще таку покупку робити тоді в місцевому магазині, і ці речі буде з ними простіше вирішити. Також я взяв ще один акумулятор VARTA з пошкодженням під відновлення. В подальшому відео зможете побачити, як він виглядає, що там всередині. Так, розглянемо, що в нас є на прикладі розетки, що в нас є в продажі, які пропозиції. Я вибрав AGM E F B, сімдесятку, Era, типу Італія, але це упаковщик, невідомо, що вони там ставлять. Може бути така собі покупка. Fiam – хороший бренд, хороший акумулятор, Італія. В мене був Fiam рідний з заводу. Можна розглядати до покупки. Це всі А Ф Б, це теж різновид E F B батареї. Solgi – це, в принципі, український бренд, хоча воно, типу, от маскується під Іспанію. Ну, такої собі якості там запчастини і все решту, такий самий може бути і акумулятор. Це Поляк, теж, ну, не так розповсюджений. І фактично перший, який йде такий відомий бренд, це Exide, E F B-шка. Ми бачимо розхил ціни досить таки нормальний. Від трьох до п'яти тисяч це маємо E F B. Далі тут йдуть вже далі A G M. Ну, Електрон, Болгарія, це євро теж невідомо, Solgi знову ж таки. І фактично перший з таких відомих брендів це йде Exide A G M. Має шість тисяч триста, E F B їхній п'ять тисяч, тобто різниця, ну, двадцять п'ять відсотків фактично між одним і іншим. Ну і далі всі пропозиції йдуть ще дорожчі. Тобто Fiam, ці всі будуть хороші варіанти перевірені, що Exide, що Fiam, Topla, T A P, це та ж сама Topla Словенія, теж типу, хороші акумулятори. Ну, Bosch і VARTA там в рекламі не потребує. Yuasa це теж типу, такий блатний бренд японський. Ну, зазвичай він може бути навіть ще дорожчий від Varta. Найкращий варіант це буде VARTA, якщо вам фінанси дозволяють, бачимо вісім тисяч. Ну, а такі починати можна з самого Exide. Бачимо, між ними там відсотків двадцять різниці є, навіть більше. Що стосується самого магазину розетки, вони зрізають терміни гарантії, тобто на всі марки, на всі бренди вони дають дванадцять місяців, хоча виробник може давати більше. На рахунок замовлення ви не знаєте, що приїде, тобто якщо ви навіть спитаєте, який там буде акумулятор, якого року виробництва, місяця і так далі, вони можуть тільки відповісти, що на Продають акумулятори до року виготовлення. Тільки коли воно приїде, тоді зможете глянути вже по факту. Плюс терміни доставки зазвичай п'ять днів плюс-мінус. Ну і так же само повернення, якщо щось стається, то <clears throat> я повертав. Ці всі двіжники зайняли місяць часу. Ну, але, правда, акумулятор забрали і повернули кошти. Хоча це був Exide і пройшло більше двох років. Гарантія в них надається офіційно рік. Ну, пішли на зустріч і забрали. Так що і за це їм дякую. Другий, от, наприклад, такий сайт TopMax Auto, це А Т Б Крамниця, в них є такий YouTube канал, досить такий пізнавальний. От в них є свій магазин, то от можна побачити той же самий Exide. І цікаву інформацію, це E F B. Вони, по-перше, дають от гарантію тридцять шість місяців, але, правда, не з дати продажу, а з дати виробництва. Також в них тут є важлива інформація, якщо збираєтесь обслуговувати акумулятори, купляєте собі їх надовго. Доступ до електроліту. Бачимо, що вказано без доступу. І тип і складність доступу до електроліту без доступу. Тут, тобто в цьому акумуляторі все наглухо запаяно, якщо прийдеться вам його захочете обслуговувати, треба буде там сверлити його і так далі. Тому не найкращий варіант для вибору. Бачимо, варта E F B-шка ще дорожча. Далі йдуть A G M, от Топла, для прикладу, має також тридцять шість місяців гарантії, є доступ до електроліту і вільний складний. Тобто тут є корки, легко все відкручувати і так далі. Те ж саме маємо тут. Гарантія двадцять чотири місяці, чуть менше, ніж Топла і A G M, і Exide, але також має з доступом до електроліту і вільний складний. У мене я от взяв собі от такий Exide. Цю інформацію ще <laughs> не знав, може зараз би робив інший вибір. То має гарантію тридцять шість місяців з доступом до електроліту, але прихований складний. Тобто можна туди долізти буде, але треба його різати верхню кришку. Ну і те ж саме стосується Fiamma. Також бачимо гарантія тридцять шість місяців з доступом до електроліту, але прихований. Також треба буде щось там додатково робити втручання. Тому, як бачимо, самий доступний з брендів це є Exide, а такий, щоб був там вільний доступ нормальний до банок і так далі, можна вибирати або Топла з дешевших варіантів, або, якщо гроші дозволяють, Варта, це буде самий топовий варіант. Якщо коштів небагато, а їздити все-таки треба, можна розглядати навіть український варіант, такі там хлопці в чаті радили Веста український E F B, брати більший сімдесят вісім він має ампер годин. І бачимо, ціна досить типу, доступна. В розмірах він буде влізеться. Він має також доступ до електроліту, і, тобто є корки, що можна буде при потребі його обслужити.
І в загальному рекомендації, хоч з заводу, наприклад, стоїть оригінальна батарея шістдесят ампер годин, брати все-таки більше, хоча б сімдесятку. Часто навіть нові акумулятори вони не мають цих параметрів, а в процесі користування цей ампераж буде ще менший. Відповідно, щоб хоч трохи був якийсь запас. Відповідно, конвейерні вони там і служать, і мають кращі показники і служать більше, а потім то вже йде маркетинг, як і зі всім іншим, щоб ви трохи часу покористувалися і купили новий. Які основні характеристики акумулятора? Вказаний тип його, вказана його ємкість, напруга і пусковий струм максимальний. В Р Л А тип батареї означає, що вона е, герметична тут і має е, все, що випаровується, електроліт в процесі експлуатації, він має конденсуватись назад е, в мати, тобто закритого циклу його. Хоча, бачимо, тут є такий клапан, якщо щось піде не так, то він буде стравлювати. І тиск орієнтовно там до двох атмосфер може доходити в процесі експлуатації, якщо швидко заряджається або швидко розряджається. Її основні розміри: довжина. Чим більший буде об'єм, тим довжина буде більша. Це практично вона чуть-чуть тільки відрізняється від шістдесятки стандартної. І звертайте увагу, є моделі понижені, тобто не сто дев'яносто, а сто сімдесят п'ять. Тобто у нас має бути сто дев'яносто. сто сімдесят п'ять на сто дев'яносто, а оцей розмір, ящик стоїть там великий, він можна запхати і більше. Які основні плюси A G M батарей? Вони дозволяють їх експлуатувати в таких більш жорстких режимах, тобто витримують більше токи розряду, заряду, і в таких режимах типу, не будуть так сильно деградувати, як звичайні кислотні батареї. Ну і термін служби їх має бути більше. То вони, тут пластини самі, які використовуються свинця, ну, по-перше, вони грубші, а по-друге, вони більш чисті. Вони робляться або A G M-акумулятори з повністю нового свинця, ну, або з старого A G M-акумулятора переробляють. Показати ближче, конкретно ці батареї не можна заряджати напругою більшою чотирнадцять і шість вольта. Це зроблено для того, щоб дуже мало тут є електроліту, і при сильній напрузі цей електроліт буде все одно там шипіти, булькотіти, і виділяються гази, які при інтенсивному експлуатації в такому режимі вони не будуть встигати рециркулювати і осідати знов на, на мат, і будуть все-таки стравлюватися через ці клапана. І основна проблема цих A G M-акумуляторів, що вони дуже швидко висихає там вода, випаровується, і він сильно втрачає в ємкості. Це основна проблема, в першу чергу, акумуляторів, які стоять в моторному відсіку. Тобто, от ви знаєте, що в преміум машинах, такі там B M W, Mercedes там і інші, акумулятори ставляться або під сидінням в салоні, або в багажнику.
І іменно такі A G M акумулятори там служать набагато довше. Там дуже багато цих додаткових функціоналу, які використовують в машині, ну, енерго вона об'ємна, і відповідно A G M акумулятори там використовуються вже досить давно. І в таких машинах вони служать набагато довше. При, коли стоять в моторному відсіку, то в першу чергу страдає от сторона, яка від мотора, вона сильно нагрівається і тут буде більше випаровуватись. І відповідно, якщо ви хочете потім в подальшому ці акумулятори обслуговувати, доливати води, бо в процесі це, який би акумулятор не був, він все рівно буде втрачати воду. То бажано вибирати акумулятори моделі, які мають пробки, такі як в старих акумуляторах. Тобто їх можна відкрутити, там долити води, щоб ті мати знову стали вологі. Таким методом можна відновити ємкість його. Ну, а в даному випадку, бачите, тут пробок нема, але при потребі, коли вже гарантії не буде, можна буде отак вирізати тут віконечка. Тут корки все-таки є, але прямого доступу немає. Тут і тут. Всі рекомендують не старше шести місяців, він буде максимально параметри мати такі, як на етикетці. Чим більше він буде старіше ставати, він буде потрохи деградувати. Хоча A G M акумулятори вони мають найменший саморозряд і мінімальний внутрішній опір, ну але все рівно час буде своє брати. І оці останні цифри — це якраз рік і місяць двадцять четвертого року, сімдесят дев'ятий це листопад місяць. Якщо ви не знаєте, як оприділити от точну дату, хоч приблизно, A G M можна і так перевертати. От ззаді акумулятора є вибито всюди дата, коли корпус зроблений. Тут ми бачимо двадцять четвертий рік, ну а тут зроблений сьомий місяць. Так, бічна панель. Тут ми маємо також маркировку A G M. Тут є така наклейка, воно в принципі там показує, де конкретно на якому заводі воно зроблено. На моєму попередньому є в бічці, вона просвічувалася і можна було побачити, що там писало Made in Іспанія. Роблять акумулятори як в Польщі, так і в Іспанії. Ми бачимо, зроблено все-таки в Польщі. В цих ексайдах є така голограма, її треба зберігати, якщо буде пошкоджена, то проблема буде з гарантією. Також тут на другій стіні є, що цю плюмбу мені викидати. І була книжечка, ну, коли запихав на машину, вона відпала. Значить, вага нашої батареї двадцять з половиною кілограм. Точність бачимо ваги до ста грам. Ну, провірити батарею там при покупці чи потім в подальшому можна кількома способами. Саме перший базовий — це міряємо напругу, яка є на клемах. Маємо дванадцять вісімдесят три вольта. Ну, в інструкції пише, якщо напруга буде менше, ніж дванадцять і п'ять вольт, то його потрібно ставити на зарядку. Так, по тому, що говорять в інтернеті, якщо напруга просідає до дванадцяти вольт, це вже половина ємкості втрачає. І коли напруга просідає до десять і п'ять вольт, це повністю вона розряджена. Другий метод є от такі тестери акумуляторних батарей. Загружається наш прилад. І, значить, тут треба вказати так, ось машини наш акумулятор.
A G M. От різний тип акумуляторів можна міряти. От вказаний у нас E N стандарт. Вибираємо його. І сімсот шістдесят пусковий ток. Зараз що він нам наміряє? Значить, тут у нас є такі параметри. Перше, це е, внутрішній опір самої батареї. Ну, вона вже, я вже з нею їздив, тобто вона не нова. чотири двадцять один. Це, в принципі, досить великий показник, бо для A G M воно там три з чимось добре, щоб воно було. Ну і так само бачимо пусковий струм. Він набагато нижчий, ніж у нас вписано на етикетці. Ну і вольтаж. Прям вірити йому сто відсотків то не варто, але параметри отакі показую. Орієнтуватись можна. В ідеальних умовах перед постановкою на машину акумулятор потрібно ввести в експлуатацію. Що це означає? Його зарядити максимально наскільки можна. Бо як воно би не було, поки вони там з заводу йдуть, поки ви його купите, він частково розряджається. Тобто зарядити максимально скільки можна, в ідеалі там контролювати ще також рівень і плотність електроліта. В A G M вона йде чуть вищої плотності, там один тридцять один, а в таких наливних там один двадцять дев'ять в середньому. Чим вища плотність в наливних, тим більша буде пусковий струм і так далі, але термін служби тих пластин, вони будуть осипатись в кислоті швидше, ніж чуть менша плотність. Тут ми бачимо, воно поки на гарантії туди лізти нікуди не треба. Ну, ми можемо тільки його максимально зарядити. Я купив собі отакий зарядний пристрій. Бачимо, він маленький досить, такий як ладоня. Тут за глибиною Нано двадцять називається, це в Дніпропетровську їх роблять в Україні. Досить має класні режими, можна звичайні батареї заряджати, ці A G M, різні качання, там в ручному режимі можна, можна відновлювати ємкість. І так само можна їх розряджати, тобто ставити і знати, скільки в них ємкості є. І більшість автоматичних зарядок надто швидко переходять в буферний режим. Навіть оця зарядка деколи бажано ще вручну дозарядити до мінімального падіння струму. Новий акумулятор має впасти споживання до нуль п'ятнадцять, менше нуль двадцять. В ідеалі взагалі до нуля, коли дуже малий опір. Після такого режиму ще роблять деколи дозаряд, тобто без обмежень напруги, з обмеженням струму там максимум один ампер. І так, дві годинки кип'ятять, і це називається вже дозаряджений. Коли ставите все корито, рекомендую максимум сюди його посунути, щоб тут була більша дирка від мотора, щоб менше нагрівався акумулятор. Ну, у мене принаймні є там отвір, от сюди до колеса. Бачу, новіші машини той отвір закритий. Я був у себе теж за його закрив, бо грязь попадала сюди. Ну, він краще, коли відкритий. Буде краще охолоджуватись батарея. Так, я в результаті отак в себе закріпив, тут лишив, ну, на півтора пальця. У мене там ще блочок стоїть від денних вогнів. І щоб була тут циркуляція повітря і тут максимальна, щоб була подушка від мотору. Тут дуже сильно, особливо зим-, літом, коли жара, Кондиціонер включений, тут він труба, що робиться, акумулятор страдає. От все потухло, а лишається нуль три споживання. Тут буває, що по нулям, а буває, що нуль три. Треба це шукати, інакше буде висаджувати акумулятор, і нічого доброго не закінчиться з цим також. При зміні типу батареї бажано і поміняти в самих налаштуваннях в блоці комунікації, от блок U S M через D D T. Включаємося Connect Online. Як користуватися цією програмою, у мене є там окреме відео велике, чи D D T for All, чи D D T з Pirenom, або PyDDT, такі найкращі програми. Значить, тут, відповідно, є підказки, от такі заряди ка бе, де змінювати. У мене також є посилання на цей скрін, залишу в описі. Значить, тут є от тип батареї міняти і можна плаваючий режим також включати або виключати. Все робиться от в Read and Write конфігурації. Вибираємо цей пункт. Значить, відповідно, от у нас стоїть звичайна класична батарея, вибираємо V R L A. Хоча прикол в тому, що навіть на машині тринадцятого року Мегані з системою Start-Stop, де A G M заводу стояв, і цей пункт точно ніхто не міняв, там стояла звичайна класична батарея. Тому, можливо, ця зміна нічого абсолютно не впливає. Я, в принципі, їздив і так, і так, воно, в принципі, різниці не побачив, але, можливо, в якихось варіантах таких, яких зразу не видно, воно все-таки ті зміни на щось будуть давати вплив. Ну і от до цей плаваючий режим, його можна, от зараз він включений, тобто нема заборони плаваючого режиму, можна його заборонити. Ну, про це я зроблю окреме відео, я там зробив досить таке обширне тестування вже з замірами не тільки напруги, але й сили струму. Матеріалу вийшло багато, випущу окремим відео. Ну і щоб вступило в силу, експертний режим включаємо і надсилаємо наші зміни. Можна перейти на інший цей, щоб воно оновилося. Бачимо, V R L A стало, тип батареї, тобто A G M. Мені, до речі, більше сподобалася така VARTA батарея. Вона, до речі, має тут корки, що можна її буде обслужити. І, ну, правда, вона дорожче коштує, ніж той же самий Exide. Набагато кращий такий на дотик, навіть сам пластик зроблений. Ну, тобто, виглядає якіснішою. Ну, тут, правда, пошкодження було. Вона купилася як на оцінці. І плюс-мінус там, виходить, зараз проходить процес відновлення, виходить відновити її характеристики. Тобто якісно наклейки наклеєні і корпус зроблений. V R L A зроблена шостий місяць двадцять четвертого року. Якісні ці кришечки стоять, що доступу до клеми нема взагалі ні звідки. І нема тут лабіринта такого подвійного, ну конструкція тут є чуть інша. В принципі, відкрию корки, ще покажу додатково.
Є ймовірність, що може і в Німеччині зроблено такі A G M. Якісь кращі батареї, може там вони і роблять. Значить, його вага з пошкодженою банкою була дев'ятнадцять і дев'ять кілограм. Після доливання триста тридцять мілілітрів води знайшов огляд в інтернеті ось такими параметрами новий акумулятор був. І от його вага. А Exide вага двадцять п'ятсот. Для розуміння, він був куплений з такими параметрами тестера, напруга менше десяти вольт, тобто одна банка повністю мертва. Після хірургічного втручання і доливання води в ту банку через тріщину він почав брати заряд. До того не брав взагалі. Значить, без вскривання самого акумулятора вийшло вийти на от такі параметри. Без проблем пройшов нагрузочну вилку, шістсот ампер витримав. Після вилки дивилися таким великим калькулятором, параметри не погіршились, якість варти відповідна. Ця варта — це був новий акумулятор з пошкодженою банкою, і бачимо, от скільки прийшлось долити в кожну банку. Ну, тут була пошкоджена, там випарувалась, тут більше, а так практично п'ятдесят мілілітрів в кожну банку доливалось. Тобто вони з заводу йдуть суховаті. Коли доступ є, пробки відкрутити. Правда, бачите, без слідів прям не вийде відкрутити. Наклейки забрали, потім після обслуговування назад наклеїлося і все. От можу вам показати, як виглядають мати в даний момент. Оце в процесі відновлення після заряду. Ось такі насичені вони мають бути. А які були, можете подивитися зараз. Ось такі з смальцем, прямо такий самий сок після заряду. То тої драбини самих пластин не має бути видно. Ці мати мають бути отак розплескані всюди. По всій площині, як змащені. Таким чином можна буде вивести тут показники хороші, і він буде служити довго. Підводячи підсумок, який би ви акумулятор не вибрали, саме основне його тримати в постійно нормально зарядженому стані. Мінімум два рази в рік ставити на стаціонарну зарядку перед зимою, після зими. Якщо ви мало їздите, то частіше. Всі сучасні акумулятори вважаються, що обслуговувати їх не потрібно. Дехто навіть там запаює корпус там в ноль, щоб туди ніхто не лазив. Але це так як з багатьма різними речами, так як там масло в коробці не потрібно міняти і так далі на весь срок служби, те ж саме тут і з акумулятором. Але це все залежить від ваших задач. Комусь простіше там викинув старий акумулятор, купив новий, а комусь, якщо хочете продовжити його життя, потрібно буде обслужити. Те ж саме, купляйте акумулятор там найкращий A G M, потім йде E F B і потім йде класичний акумулятор. Залежно від ваших фінансових можливостей, які задачі перед цим стоять, наскільки вам важлива надійність, щоб в будь-який момент машина поїхала. Інакше, яка би машина там блатна не була, якщо вона не заведеться, то вона стає нерухомістю. В деяких обставинах це дуже важливо. Ну і обов'язково слідкуйте, щоб не було додаткового витоку струму, бо от мій попередній акумулятор так похоронили. Ну, про це зроблю окреме відео. На цьому все. Всім пока.